До нас зверталися з вашого дитячого садочка з проханням поставити 14 вікон. Є в нас тут з дитячого садочка? Є. Є? Ми сьогодні благодійний фонд Волинська родина привезла вам сертифікат на 20 тисяч гривень на встановлення вікон, Приїжджайте сьогоднічому тижні за і ми вам 14 вікон поставимо. Добре? До нас також звертались і школи села Покащів з проханням зробити свердловину для підведення води. А є зі школи? А ми сьогодні планували нам дати сертифікат на 10 тисяч гривень, щоб зробити сертифікат. Сільський голова безпосередньо займався, того, що вода це необхідна для медхунту, дитяча садочка і школи разом. То добре, добре. 10 тисяч вистачить. <ривіт> <ривіт> О, ми сьогодні 10-15, все, все зробите. Ми сьогодні даємо сертифікат. 10 До нас зверталися із почтового відділення покащів з проханням допомогти поставити вхідні двері. Ми також сьогодні є, хочемо вчити вам сертифікат на 3 тисячі гривень на вихідні двері ставте. До нас зверталися з села ОДЕРАТИ з проханням для школи придбати багатофункціональний комплекс принтер, серокс, факс. Є в нас? Є. є. Ми сьогодні також вам привезли, я так розумію, ось ваш бут, багатофункціональний комплекс. А ноутбук у вас вже є на 1 вересня нам дали, ми повністю з багатофункціональним комплексом укомплектовані. Коли розпочалась війна, ми їздили в зону АТО, я розмовляв із бійцями, і ми говорили про те, що багато хлопців йшли на 45 днів служить, по 5 місяців коштів не вистачає. І тоді благодійний фонд Волинська родина ми прийняли рішення, що всім сім'ям, без винятку, військовослужбовцям ми виділяємо матеріальну допомогу, тому що є багато років, коли треба дітей в школу відправити, навіть і самі броні жилеті купити. У нас сьогодні також є сім'ї Денисюк В'ячеслав Леонідович, військовослужбовець Це так? Да? Тасляна Микола Олександрович, село Пакищіри. Сам Сајук Никол Александрович И Димушчук Анатоли Голодимирович